Дивись, я працюю з осанкою, м'язом, який називається платизма, і з постановою голови. Я роблю деякі масажні рухи, які зберегла, але іноді не завжди і тільки легенько на обличчі. Я стежу за білком в своєму раціоні, наприклад, на сніданок яйця або курка з овочами, або, наприклад, сир. Зранку я часто поспішаю, тому на сніданок бутерброд з колбасою і кава. Я ніколи не ляжу спати, не вмившись і щоб не нанести крем для обличчя, і також не пропущу тонік. А зранку, після догляду за обличчям, обов'язково нанесу ес пе еф. ес пе еф я наношу тільки на пляж, в місті я його не наношу. Так вмиваюсь водичкою, але крем сироватку під настрій наношу. Я прибрала соцмережі на ніч і лягаю спати до десяти вечора. І маю гарне виспане на ранок обличчя. Так, можу дивитись фільм до часу ночі, а потім зранку на роботу не виспана. Більше рекомендацій по догляду, а ще гарну натуральну косметику від виробника для жінок сорок плюс ви можете знайти в цьому профілі. Підписуйся.